Мальовнича місцевість гранітного кар'єру здобула собі славу колись промислового, а три роки тому і спортивного призначення. Саме відтоді горбисті підйоми та спуски стали офіційною тренувальною базою криворізьких прихильників маунтінбайку – мистецтва пересування на гірничих велосипедах. Більше того, складна велотраса із символічною назвою «Біла гора» була включена до регламенту проведення змагань національного рівню. До них має відношення і третій етап любительського кубку України з велогонки крос-кантрі.
Трасса «Белая гора», она всегда влечет э, спортсменов, которые уже с более-менее хорошей подготовкой, так как трасса техничная, скоростная, силовая, то есть буквально весь набор э, элементов для кросс-кантри, он присутствует на этой трассе. Вот, э, постоянно этой трассой, моделированием этой трассы занимается Виктор Срибный, наш конструктор трасс, и из, каждой, из года в год трасса модернизируется, добавляются хоть и маленькие мелочи, но э, участники в восторге. Трассу все и любят, и не любят одновременно за то, что она э, сто процентов открыта. Она открыта под солнцем. То есть э, девиз нашей трассы: у нас всегда жарко, <laughs> даже если дождь.
Одним з найпопулярніших та найпростіших різновидів маунтінбайку є саме дисципліна крос-кантрі – гонки по пересіченій місцевості. Вже не перший рік поспіль крос-кантрі має статус олімпійського виду спорту і користується шаленою популярністю у поціновувачів гірничих велосипедів. На думку багатьох з них, якщо людина робить перші кроки в опануванні цього виду двоколісного транспорту, це відмінний відправний старт, адже спортсмен отримує усі необхідні базові навички управління велосипедом та набуває гарної фізичної форми.
Для меня велосипед – это прежде всего хобби, которое переросло, переросло в, э, в сти- ну, в способ жизни, в здоровый образ жизни. Тренировки проходят практически каждый день. Бывает раз, раз в неделю или два раза в неделю в выходные. Тогда отдыхаю. Но опять же отдыхаю тоже активно. Просто меняю деятельность. Но в основном хватает полтора часа в день, чтобы достойно потренироваться и чтобы были результаты.
Я до этого каталась на роликах просто, было много энергии. Потом брату подарили велосипед, и понравилась доступность любой точки города. Очень быстро на велосипеде катаешься. Ну, потом пе- появились соревнования в Украине, и стала ездить по ним. Да, волевой настрой, он присутствует, то есть надо себя заставлять иногда где-то терпеть, потому что спорт – это боль, и воспитывает характер в девушке.
Участь у третьому етапі любительського кубку України з крос-кантрі взяли майже сто п'ятдесят велогонщиків. Третина з них, як чоловіки, так і жінки, представили Криворіжжя. Гості ж завітали до нас майже з усіх регіонів країни, Росії, Молдови і навіть Словенії. Найбільш численну аудиторію учасників склали початківці. Завданням чоловіків було подолати дванадцять, а жінок дев'ять кілометрів. Представники так званої категорії «еліта» складали більш складний іспит. На спекотній трасі «Біла гора» з набором висоти, що дорівнює вісімнадцятиповерховому будинку, потрібно було протриматися півтори години.
Это не Белая гора, это адская гора, потому что тут Ну, такая жара, возможно, только в аду.
Итак, девчонки, э, начинающие, уже поехали на финишный круг.
Нет ни одного дерева практически, где можно спрятаться. Я третий год подряд здесь участвую.
Преодолели они уже по два круга.
А, мне нравится. В принципе, здесь надо а, не только технически уметь проезжать, не только быть физически готовым, но и морально выдержать эту жару.
Лидирует пока Мезенцева Мария из Кривого Рога, вторая Желтая Вода Чередниченко Света и Мерзликина Ира, Кривой Рог, э, на третьем месте.
Потому что многие сдаются уже на втором круге.
У категорії чоловіки переможцем став криворіжець Андрій Гриценко. У жінок не було рівних Христині Конвісаровій з Києва. У категорії спортсмени і майстри до сорока років перемогли гості з Молдови Василь Капущак і Петро Апроду. Серед початківців сильнішими були олександрієць Сергій Тищенко та Марія Мєзенцева з Кривого Рогу. А у категорії «Гіант плюс п'ятдесят» переміг Олександр Жулей з обласного центру.
Ближайшие соревнования на август запланированы, вот, но пока это новое мероприятие, называется это X C Eliminator, новое мероприятие в, как в мире эм тэ бэ, велосипедов, маунтинбайка. То есть короткий круг, э, старт по четыре участника, два участника проходят далее, два участника выбывают. То есть это так называемая олимпийская схема. Э, новый вид, новая дисциплина, то есть нам нужно основательно подготовиться. На середину августа запланирована эта гонка.
Метою активістів «Велокривбасу» є подальша популяризація екстремального велоспорту і пропаганда здорового способу життя серед молоді. Загалом на цей рік представниками міської громадської організації заплановано вісім масштабних заходів.